Ярославе, сьогодні для вас перша перемога в сезоні, але якась вона виявилась доволі легка. Вже в першому таймі, якщо я не помиляюсь, 8-0 ви перемагали. Як при такому рахунку знаходити мотивацію вже виходити на другий тайм?
Ну, я б не сказав, що ця перемога далася нам легко, тому що, щоб так грати, ми, в принципі, заради цього працюємо на тренуваннях, і тому це якби результат. Тобто я б не сказав, що це дуже легка перемога, незважаючи на рахунок, було досить. Ну, ми підходили відповідально, і неважливо, який рахунок, ти маєш продовжувати грати, не дивлячись на табло.
Тоді поговоримо про попередні поєдинки. Три нічиї, вже десь вас за кулісами називають миролюбивою командою. Чи відобразилося це якось по настрою команди десь в роздягальні, на тренуваннях, можливо?
Ну, звісно, це, можливо, десь трошки відображалося, тому що по іграм, які ми грали, я вважаю, що ми мали здобувати більше очків, ніж ми здобули. Тому я думаю, завдяки цим перемогам зараз ми обіграли вчора в Кубку України Юрінновацію. Сьогодні обіграли теж непогану команду Unreal, яка, я впевнений, що поп'є багато кому крові. І завдяки цим перемогам я сподіваюся, що ми знайдемо цей такий, скажімо, більше не буде миролюбивості, а будуть тільки перемоги, я сподіваюся.
Ну, і тоді останнє питання. Кого в сезоні вважаєш таким найбільшим фаворитом в боротьбі за медалі?
Я б не сказав, я не буду виділяти якусь одну команду. Я вважаю, що в цьому сезоні підібраний доволі такий великий, скажімо, склад команд, які можуть поборотися за чемпіонство. Я б сказав, це 5-6 команд, які реально можуть між собою конкурувати. Всі зараз бачать, ну, наприклад, я добре не буду згадувати команду. 5-6 команд, які спокійно можуть боротись за чемпіонство. Агромат, Скідка, Десна. Віатек сьогодні показав, граючи зі Скідкою, що теж буде боротись за медалі. Тому я вважаю, 5-6 команд, чемпіонат буде дуже цікавим.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо за сьогоднішню гру.
Дякую.
Успіхів вже в наступних матчах.
Навзаєм.